Сіра зона замість оборони. Применшити досягнення українського контрнаступу намагаються у Росії. Захопленням так званих сірих зон називають просування ЗСУ через російську оборону прокремлівські коментатори РФ, пишуть в Інституті вивчення війни. Українські війська візуально підтвердили наступ на заході Донецької області та у східній частині Запорізької області. Російські джерела із цим також погодилися, але всіляко намагалися применшити успіхи ЗСУ. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські війська просунулися на півдні України на 300-1500 метрів. Також Маляр та інші українські і російські джерела повідомляли, що українські війська досягли успіхів на південь від Великої Новосілки в період з 1 по 11 червня, звільнивши, зокрема, Макарівку, Ненудне, Благодатне, Сторожове та Новодарівку. Водночас деякі російські джерела повідомили, що бої продовжуються нібито в сірій зоні або на спірних територіях.
ЗСУ закріпилися південніше села Нескучне. Частина села Сторожове перейшла в сіру зону. Операція Z.
А ще казали, що українські війська діють на територіях, які РФ не повністю зайняли до початку контрнаступу на півдні України, тобто нібито нічийні. Звинувачували Україну і у неправдивій інформації.
Бойовики ЗСУ показали фейковий штурм села Лобкове на фронті у Запорізькій області. Як чудово видно, бойовики під щільним вогнем займають повністю покинуту частину якогось населеного пункту. Як ми раніше повідомляли, він був нічийним, перебуваючи у сірій зоні. Операція Z.
І хоча вся ця інформація спрямована на внутрішній споживчий ринок РФ, судячи з усього, самі росіяни вже не дуже їй довіряють. Ось такими повідомленнями всіяні дописи в соцмережах.
Незрозуміло, там же степ, як пропустили?
Врем'ївський виступ, у якому я воював, пав.
Потім по нас ядеркою.
А ось російське керівництво на контрнаступ ЗСУ реагує по-своєму. Російський лідер Володимир Путін підтвердив початок контрнаступальних операцій української армії і заявив, що ЗСУ ніби почала використовувати стратегічні резерви. Також Путін запевнив громадян своєї країни, що Збройні сили України не можуть досягти поставленої мети, хоча й визнав, що українська армія ще має наступальний потенціал.
Во-первых, можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии. Первое. Второе. Ни на одном из участков боевых действий украинские войска Не достигли поставленных перед ними задач.
Напевно, від таких заяв Путіна у заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва не на жарт розігралася фантазія. Він оприлюднив привітання з так званим Днем Росії, виклавши опрацьовану у фотошопі фотографію Майдану Незалежності з побажанням перейменувати його на площу. На це вже відповів секретар РНБО Олексій Данилов. Він закликає передати колишньому президенту Росії Дмитру Медведєву заспокійливу сорочку.
Попросив колег із відділу психологічного кризового менеджменту передати Медведєву. Заразом привітати з Днем тимчасово існуючої Росії. Секретар РНБО Олексій Данилов.
І поки військове відомство РФ всіма силами намагається зберегти свій імідж на тлі українського контрнаступу, ЗСУ продовжують звільняти населені пункти на окупованих територіях України. А що про це думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ще підпишіться на телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб знати більше.